Понад 40 тисяч мешканців Прикарпаття хворі на цукровий діабет. Майже дві сотні з них – діти та підлітки. Підвищити рівень поінформованості населення, а також допомогти у лікуванні. Таку мету поставили перед собою медики краю та працівники департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації, які в переддень боротьби з недугою зустрілися з місцевими журналістами.
Діабет не вирок, а спосіб життя, і що швидше виявити захворювання, то легшим буде лікування. З усіх хворих на цукровий діабет прикарпатців, яких офіційно 40 тисяч, а досвід показує, що цю цифру можна сміливо множити на два, і такою буде реальна картина, більше половини потребують медикаментозного лікування. І вже понад 4 тисячі інсуліну. Як відомо, з 1 лютого цього року обіг препарату, а зокрема його закупівля, здійснюється за кошти місцевих бюджетів, тому фінансово цей рік нелегкий.
Ситуація дуже критична і, звичайно, що мені важко проводити ті прийоми, які проходять в Департаменті охорони здоров'я, коли люди звертаються до нас, що Конституція прописує безкоштовне лікування, а ми не можемо людей забезпечити.
Медики кажуть, що близько половини інсуліну, що закуповують для прикарпатців, імпортного. Хворим радять не переходити на препарати іншого виробника, бо організм до таких змін важко адаптовується.
В першу чергу, на що ми звертаємо увагу, це на наших людей. Якщо людина привикла на тому інсуліні бути, ми стараємося, щоб вона не переходила на вітчизняний, навіть якщо це вітчизняний, бо в першу чергу треба ставити людину, а потім уже виробника.
Сліпота, інфаркт міокарда, церебральний інсульт, гангрена нижніх кінцівок, ураження нирок, ускладнення, до яких може призвести захворювання.
В цілому світі ми нараховуємо біля 362 мільйони людей з діабетом.
З кожним роком кількість хворих зростає на 5-7%, а разом з тим цукровий діабет молодшає. На Прикарпатті 196 дітей до 14 років борються з недугою та 70 підлітків.
Неправильно поводимо себе, шкідливі звички, паління, алкоголь, не займаються спортом.
Для боротьби з недугою в області створена ендокринологічна служба, працює 29 спеціалізованих кабінетів.
В кожному районі області працює лікар, фахівець-ендокринолог. Дякуючи старанням і влади, і нашого Національного медичного університету, в області немає кадрових проблем, які існують, наприклад, в таких областях, як Житомирська, Кіровоградська, Миколаївська, де практично половина територіальних медичних об'єднань не забезпечені лікарями-ендокринологами.
Крім того, на Прикарпатті діє 8 центрів гемодіалізу, необхідного при нирковій недостатності. Наразі розглядають можливість відкриття ще двох.
Зараз у нас є однієї фірми штучні нирки, які стоять в нашій області. Думаємо, що для конкуренції, для того, щоб ми могли десь трошечки впливати на ціну і, можливо, створити між фірмами конкуренцію, можливо, ми запропонуємо нові Центри відкривати інші фірми.
Фахівці радять не оминати увагою і профілактику, тому 14 листопада запрошують в актову залу Прикарпатського національного університету, де о 9 ранку розпочнуться різноманітні заходи до Дня боротьби з діабетом. Визначатимуть рівень цукру в крові, вагу тіла, вимірюватимуть артеріальний тиск. Також буде легкий сніданок, а після лекції.